Домашня ковбаса від А до Я. Традиційна домашня ковбаса готується із свинини. Раніше жодне велике свято не обходилося без цієї страви. Для мене це особливий стан душі, коли я починаю її готувати. В ці моменти спливають спогади, як це робила мама, тупотіла біля печі, а ми сіпали її за спідницю та питалися, ну коли ж можна вже скуштувати ту ковбаску? Пішла за м'ясом. Готую з пахвини, можна і з ошийка. Ну що, мої любі? Ходімо готувати. Ось як виглядає пахвина. Це м'ясо з прослойкою жиру. Добрала я до потрібної ваги ще надпочечне м'ясо. Загальна вага 4,5 кг. Також придбала за 10 гривень купу кишечок. Окрім цих продуктів, знадобиться ще часник, сіль, набір спецій. Я зібрала чорний мелений перець, духмяний, гірчиця в зернах та моя домашня спеція, що ми з вами разом готували, і півлітра молока. М'ясо на ковбасу я нарізаю ножем на кубик. Ось погляньте, яке воно ловке на ковбасу. У велику миску перекладаю нарізане м'ясо, щоб зручно було його перемішувати. Чавкаю туди часник, сіль, спеції, всі розрахунки в описі. Читайте, виміряла, виважила все для вас. І молочко, хтось додає коньяк, в кожного свої смаки та вподобання. Молоко зробить ніжним та соковитим м'ясо. Переважила все чітко 5 кг готового фаршу для начинки. Залишаю на декілька годин для маринування. Хай всі інгредієнти подружаться, можна залишати на всю ніч. Тепер друга частина марлезонського балету – підготовка кишок до начиняння. У нас це називають шліфуванням. Роблю я завжди це сама, нічого в цьому складного немає. Помила на дощечку, краєчок вишкребла ножем, намотала на пальчик, щоб притримувати, і вперед із піснею шліфувати. Якщо кишки не попечені всередині гарячою їжею, без всіляких проблем все звідти вичищається. Прибираю і продуваю, перевіряю, чи не пошкодила я ніде оболонку. Все чудово, тоненька, біленька, у воду кишки та ложку соди гашу оцтом. Це прибере зайві запахи. Ось такий процес приготування ковбасниць. Може, хтось робить по-іншому, мене так навчила мама, а її ковбаса була найсмачніша з усіх на світі. Вона пахла турботою, любов'ю та солодким дитинством. Ще є один момент – вивертання. Можна взяти любу паличку, я використала китайську кругленьку навчальну. Придивіться, будь ласка, уважно, як це робиться, хто не знає. Я показую для молодих господиньок. І маю надію, що все ж таки покоління наших дітей буде готувати домашні страви, а не бігатиме по Макдональдсах. Після того, коли процес завершено, кишечки у чисту воду і додаю трішки солі. Хай стоять разом з м'ясом, чекають свого часу.
Ех, люблю я це діло. Є в мене таке чудо техніки. Я бережу її саме для начиняння ковбаси. Прикручую до стільниці і починаю процес. Справляюся, як бачите, сама. І кручу, і накладаю, і попихаю, і розправляю. Коли напхала м'ясо, зав'язую ниткою. Туго набивати ковбасу не потрібно, бо при запіканні буде лопатися. Із сантиметром я вже тут не бігала, але й на око бачу, що по 1,5 метра. Зважила для цікавості кіло 200. Перший варіант. Запікаю у духовці на гілочках вишні. Фольга, щоб не замурзалося деко, нічим не поливаю, нічого додаю, пробиваю зубочисткою дірочки. Поставила в холодну духовку, температуру увімкнула на максимум 10 хвилин. Далі притишила до температури 180 градусів. Тривав процес ще 1 годину 10 хвилин. Потім гнітила верхнім вогнем ще 10 хвилин. Якщо ви маєте новіші з конвекцією, вам це не потрібно робити. І того процес запікання тривав 1,5 години з холодним початком духовки. Маю я 3 ковбаси по 1,5 метра, одна меншенька, ось на ній покажу наступний процес запікання на сковороді. На олії під кришкою 1 годину 10 хвилин тушкувалася в своєму сокові. Дві красуні я замотала в харчову плівку та заховала в морозилку про запас. Дві кишечки також заморозила. Ну ось ковбаска на підході, а з духовки вже готова. Я казала, що для приготування цієї страви треба мати особливий стан душі. Хто захайтить мою ковбасу, я вам відразу даю відповідь: у вас немає серця або смаку. Результат на сковороді не потішив. Я доки її крутила на всі боки, переломила. Завжди стараюся запікати у духовці. Гайда до мене на ковбасу.